Вітаю! Ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в випуску: обстріли громад області, випадки сказу. На залізничному вокзалі Дніпра відкрилася виставка «Вишиті болем». У ніч на 3 березня війська Російської Федерації двічі били по Нікопольському району Дніпропетровщини. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, під обстріли з важкої артилерії потрапила Марганецька громада. Загиблих та поранених немає. З початку 2023 року на Дніпропетровщині зафіксували 11 лабораторно підтверджених випадків сказу серед диких та свійських тварин. Про це повідомила завідувачка відділення особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб Галина Шамичкова. За її даними, у 2022 році в області таких випадків було 22. Останні випадки сказу серед людей, як зазначила фахівчиня, на Дніпропетровщині були зафіксовані 2017 року. Їх було 4, усі вони закінчилися смертю. Окрім того, було двоє хворих з Донецької області, які померли в стаціонарах Дніпропетровщини. Уникнути масового поширення сказу допомагають профілактичні заходи. Втім, наголошує Галина Шамичкова, кожен сам повинен дбати про безпеку, обов'язково раз на рік робити щеплення домашнім тваринам. На залізничному вокзалі Дніпра відкрилася виставка «Вишиті болем» про сексуальне насильство воєнного часу. Про це повідомили в прес-службі Укрзалізниці. Експонати, а це вишиті рушники, розповідають історії людей, котрі пережили сексуальне насильство під час війни. Експозицію «Вишиті болем» створено у межах проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», що фінансується урядом Великої Британії та впроваджується організацією «Пакт» і консалтинговою агенцією One Health. Виставка триватиме до 15 березня. Проєкт також презентують на вокзалах Харкова, Сум, Одеси та Чернігова. Криворізька міська рада провела публічну закупівлю квадрокоптерів для ЗСУ та запчастини до них. Громадська організація «Криворізький центр розслідувань» провела аналіз цього тендеру. За словами її керівника, переможцем обрали учасника, який запропонував більшу суму – майже 14 мільйонів гривень. І детальніше про це у сюжеті Суспільного.
На початку січня Криворізька міська рада оголосила публічну закупівлю квадрокоптерів для ЗСУ та запчастин до них. У цій закупівлі взяли участь три учасники. Найнижчу ціну Запропонувало ТОВ «Дрон Центр Сервіс» – 11 мільйонів 900 тисяч гривень. Найбільше ФОП «Чорномаз» Микола Миколайович – майже 14 мільйонів гривень. Саме його оголосили переможцем тендеру. Громадська організація «Криворізький центр розслідувань» провела аналіз закупівлі.
Говорить керівник громадської організації «Криворізький центр розслідувань» Антон Кравченко.
Пропозицію найнижчою ціною учасника відхилили через формальність, тому що вони не додали договір від виробника на те, що вони мають право продавати тут техніку цього виробника. Це є формальністю, котра обійшлася платникам податків у 2 мільйони гривень. Криворізька міська рада, вона спробувала аргументувати це тим, що нібито вони проти того, щоб безпілотники завозилися сюди нелегально, щоб платились податки і щоб це не була гуманітарна допомога. Щодо гуманітарної допомоги в таких обсягах це важко, тому що якщо в таких обсягах йде гуманітарна допомога, то бачить таке обладнання, це стане відомо. А наша організація зробила висновок, що скоріш за все, можливо, тут був зговір між замовником та виконавцем. Тому що ми вже 5 років моніторимо публічні закупівлі, ну і в цих речах вже розуміємося.
Ми зателефонували учасникам тендеру. Представник ФОП «Чорномаз» Микола Миколайович відмовився коментувати. Однак, говорить, змови із замовником не було. А представник «Дрон Центр Сервіс» вважає, що документ, який запросила Криворізька міськрада, не є ключовим у виборі переможця.
Говорить представник товариства «Дрон Центр Сервіс» пан Ігор.
Ми давали лист пояснення з приводу того, чому ми не надаємо цей документ, але це не принципова така штука, по котрій треба обирати переможця по тендеру, особливо в наш час. Я так розумію, що була якась домовленість між переможцем та замовником.
Адвокат Олександр Макаренко говорить, наразі доказів змови між замовником та виконавцем немає.
Сказати, що якісь дії незаконні, неможливо до того моменту, доки це не встановлено в передбаченому порядку, ну, наприклад, в судовому. З точки зору цього конкретного тендеру все зроблено достатньо, достатньо технічно. Чи це дійсно була мета захистити гуманітарну допомогу від розкрадання, щось гарантувати, отримати додаткові бонуси в форматі обслуговування? Може бути і так, і ні. Ключове пояснення замовника полягає саме в тому, що начебто вони хотіли на 100% побачити біле походження і мінімізувати всі ризики. Хоча, повторюсь, в поясненнях суб'єкта, який програв, вони достатньо фахово коментують, що цей документ не є єдиним можливим, який на 100% прогарантує біле походження товару. І я з ними як фахівець абсолютно погоджуюсь.
Суспільне також звернулося з інформаційним запитом до виконавчого комітету Криворізької міської ради, аби отримати обґрунтування їхнього вибору. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
У Дніпровському мистецько-художньому коледжі культури провели екскурсію та майстер-клас витинанки. Відвідувачам показали історичну будівлю, де за часів Катеринослава була міська дума, а на майстер-класі учасникам показали традиційні українські орнаменти. І докладніше про це далі у сюжеті.
Ідею такої екскурсії подали студенти, розповідає історикиня Ілона Лісніковська.
Студенти нашого коледжу спеціальності інформаційна бібліотечна діяльність звернулися з якраз пошуковою такою метою, щоб поділитися досвідом історії нашого навчального закладу, саме цього корпусу.
Відвідувачів запросили також подивитися, як навчаються студенти. Наталя тут вперше, хоча завжди цікавилась, як будівля виглядає зсередини.
Я з дня народження живу у нашому місті, але ніколи не думала, що ще щось мене може вразити, як цікаво, як будівля, як розказували про цю будівлю, що тут було, що зараз є.
Інга розповідає, регулярно відвідує різні екскурсії та майстер-класи.
Таких будівель, якщо вони ще зберігаються у місті, це дуже добре. Так, тут повинно реставрацію проводити, але і зараз тут є життя, тут є душа.
Також для відвідувачів провели майстер-клас з витинанки. Культурологиня Ірина Онищук розповідає, витинанка прийшла в Україну з Китаю з середини 19 століття.
Витинанка передає весь орнамент, характерний для українського народу. Це і геометричний орнамент, і рослинний орнамент, це символічний такий орнамент.
Коледж також проводить виїзні майстер-класи. На наступному заході планують робити ляльок-мотанок. Олена Ростовцева, Валерія Поцілуйко, Вікторія Фурман, Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.